З нами на зв'язку Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного центру напряму мережі АНТС. Пане Ілля, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Ну, рішення важливе, дійсно, якщо гроші знайдуться, це буде гідне підвищення, але все ж таки, де їх брати в умовах того, що зараз досі не ухвалений пакет великої допомоги від Сполучених Штатів Америки?
Ви абсолютно правильно зазначаєте ті проблеми. Виникає питання, де ж ви будете брати? У вас зараз а, є величезна потреба внутрішня щодо покриття бюджетного дефіциту. Як результат, якщо це далі буде продовжуватися, вам треба думати про в цілому економію коштів для того, щоб продовжити фінансувати ті інші витрати. Це перше питання. Друге, в цілому, я от зверну вашу увагу з приводу а, так, мотивації. Чи задавали ви питання а, самим військовим, а, що для них мотивація є, наприклад, достатнє фінансування. Тобто от вони хочуть не сто тисяч, а двісті тисяч буде мотивувати їх знаходження безпосередньо на передовій. В жодному випадку я таких і опитувань, і таких а, заяв з боку наших військових не чув. Але про що вони говорять? Вони говорять, у нас недостатньо зброї, у нас недостатньо снарядів, у нас недостатньо дронів. Ми бачимо, як наші безпосередньо там різноманітні фонди оголошують а, збір там на триста мільйонів для того, щоб мати відповідні е, дрони. І так дайте краще нашим військовим не додаткові виплати, а дайте нашим військовим краще озброєння, більше дронів, більше снарядів, більше куль, більше техніки, закуповуйте краще відповідні там пікапи, медичне забезпечення і так далі. Це абсолютно на даний момент нераціональне використання коштів. Чи ви думаєте, що от ми дамо їм двісті тисяч, і вони ці кошти потім будуть витрачати на те, щоб себе знову ж таки забезпечити? Тому в цьому контексті, а, пропозиція нераціональна, тому що потреби армії не в тому, щоб збільшити грошове забезпечення, а потреби армії в тому, щоб покращити їх матеріальне забезпечення. І, по-друге, це потреба в цілому фінансування. Якщо у вас кошти є, спрямовуйте краще на те, що потрібно військовим.
Пане Ілля, але все ж таки, якщо повернутися ось до того, що кошти почнуть шукати, а з чого їх можуть отримати? Це, можливо, буде перерозподіл якихось видатків, або, можливо, знов-таки збільшення випуску військових О В Д П, або, можливо, податки. Ну, от де їх брати?
Абсолютно вірно. Це емісія коштів. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас нестача зовнішнього фінансування, у нас бюджетний дефіцит, треба залучити тридцять сім мільярдів доларів. На даний момент у нас є реальних двадцять мільярдів. Там є трошки така маніпуляція, незрозуміла ситуація з Японією, яка сказала, що обіцяє там дванадцять і одна десята мільярд, але неправильна подача інформації від Кабінету міністрів, тому що це виявилося не пряма бюджетна підтримка, а на здійснення різ-, різноманітних довгострокових програм, відновлення, побудови інфраструктури, там, ремонту, е, доріг, ремонту там, будинків зруйнованих, розмінування і так далі. Тобто це не пряма бюджетна підтримка. Що це означає? Що цих коштів нема, там набагато менша сума. Як результат, у нас потреба буде десь приблизно біля п'ятнадцяти мільярдів доларів. Так, нам затвердили ще Міжнародний валютний фонд допомогу в вісімсот сорок мільйонів, але все одно, навіть якщо це буде тринадцять мільярдів, то потреба лишається. Крім цього, треба зрозуміти, що це зростання на сто тисяч кожному, хто знаходиться на передовій, це десь там, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят — двісті мільярдів гривень додаткових бюджету. Ну, це приблизно десь біля...
Тобто це ті кошти, які доведеться шукати якраз.
Так, питання в тому, де ви будете залучати, яким чином. Економіка не витягне. Якщо ви почнете збільшувати податки, то наша продукція стане менше конкурентною і ви отримаєте зменшення надходжень до державного бюджету, тому що економіка просто буде стискуватися, тобто зменшуватися обсяги виробництва. Наша продукція буде менше конкурентна з той же самим імпортом, а на зовнішніх ринках так само у нас будуть відповідні потреби. Якщо ви будете шукати ці кошти, наприклад, через залучення коштів, то ви вже використали фактично всі можливі а, способи, джерела для залучення коштів. Внутрішнє якесь залучення коштів, то емісія призведе до зростання інфляції, знецінення коштів. Тобто незрозуміло, звідки цей буде ресурс. Я розумію, що Марченко, так називаємо командний гравець, якщо йому сказали, він сказав, знайде. Навіть розуміючи всі ті ризики, які будуть, якщо кошти будуть залучатися таким чином. Але я можу однозначно стверджувати, що коштів на сьогоднішній день цих нема. І навряд чи вони будуть, і краще їх спрямувати, якщо ви їх якимось чином знайдете, на інші цілі, на матеріальне забезпечення наших військових.
Ви знаєте, тут пригадується подія минулого року, коли повертали доплати військовим у сумі тридцять тисяч гривень, наскільки це було складно, наскільки це було доволі проблематично. А знов-таки, давайте повернемося до питання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Євросоюз погодив нам виділення п'ятдесят мільярдів євро терміном на чотири роки. Звичайно, всі ці кошти ми цього року не отримаємо. Наскільки пам'ятаю, там мова йде про п'ятнадцять мільярдів або, ну, приблизно таку суму. Можливо, ви мене поправите. А все ж таки, з огляду на те, що ці кошти ми отримаємо, чи якою частиною вони зможуть перекрити у випадку, якщо будуть такі затягування, ось з ухваленням пакету великим, великим пакетом допомоги від Сполучених Штатів, яку частину наших потреб вони зможуть перекрити у цьому році?
Дивіться, перший момент – це те, що виходить не всі кошти, п'ятдесят мільярдів – це пряма бюджетна підтримка. Десь приблизно тридцять сім мільярдів – це пряма бюджетна підтримка. А на чотири роки, на цей рік десь приблизно біля восьми мільярдів. Там чотири і сім десятих мільярдів ми отримуємо в березні місяці. Це буде перший транш, десь приблизно біля трьох з половиною мільярдів ми отримуємо десь на протягом другого півріччя. Це буде другий транш і все. Від Європейського Союзу в їхніх бюджетах додаткових коштів не передбачено. І це лише по факту десь приблизно вісім з половиною мільярда коштів ми отримаємо від Європейського Союзу. Далі, від Сполучених Штатів Америки ми спочатку розраховували отримати десь приблизно біля, якщо я не помиляюсь, там шістнадцять мільярдів, потім вісім мільярдів. Зараз в їхнім, навіть якщо вони затвердять цей план на шістдесят мільярдів, ми отримуємо трошки більше семи мільярдів. Це додатково, тобто, іншими словами, там вісім мільярдів плюс сім мільярдів, п'ятнадцять мільярдів. Нам треба тридцять сім мільярдів. Від інших наших донорів ми отримуємо ще коштів. Не вистачає на сьогоднішній день дванадцять, мінімум дванадцять мільярдів доларів. Поки що не зрозуміло, звідки будуть брати ці кошти Міністерство фінансів і уряд. Ну, і тут говорити про збільшення видатків. Я розумію, я дуже поважаю наших військових, я розумію, що це безцінно, що вони роблять. Вони жертвують своїм здоров'ям і життям, але треба виходити від ресурсів. Хоча б, якщо б ви вже так вирішили економити, да обмежте максимальне заробітні плати бюджетникам. Тому деякі бюджетники мають можливість отримувати там по двісті-триста тисяч гривень, набагато більше. Зробити максимальне обмеження, там, умовно кажучи, в десять мінімальних заробітних плат, шістдесят, там, сім, сімдесят п'ять тисяч там, гривень. Чому вони отримують більше, ніж військові? Но ви це не робите на даний момент. Тому в цілому я вважаю, що і популістична пропозиція за відсутності фінансування – це перший момент. Не розумію, кому там хоче відповідно сподобатися президент, це перший момент. А по-друге, це не ті потреби, які потрібні на армію.